20 вересня виповнюється 90 років від дня народження українського письменника Олександра Сизоненка. Олександр Сизоненко народився 20 вересня 1923 року в селі Новоолександрівці на Миколаївщині в селянській родині, брав участь у Великій Вітчизняній війні. Був тяжко поранений при штурмі Берліна, закінчив заочно Миколаївський педагогічний інститут. В районній дитячій бібліотеці є книги Олександра Сизоненка, зокрема «Степи». В першому томі розповідається про життя південноукраїнського села Степанівка. У другому томі розповідається про подальші долі головного героя Дмитра Сіраша та його синів в роки Великої Вітчизняної війни. А ось книга «Була осінь». Це продовження героїв, подальша доля героїв із роману «Степ». Зокрема, <clears throat> один із центральних персонажів уже Андрій Сіраш та його діти. «Хто твій друг?» Олександр Сизоненко. Це роман. Роман про захоплюючу роботу кінематографістів, про дружбу і кохання, про вірність і зрадливість розповідається в цьому романі. А ось книжка «Сьомий пагорб». В цій книжці розповідається: головний герой повісті, академік Журба, людина величезного таланту, щоденно зі скальпом в руках бореться за людське життя. Про силу його характеру, професійне вміння хірурга та красу почуттів розповідається в цій книжці «Сьомий пагорб». А ось у нас є нова книжка «Не вбиваймо своїх пророків» Олександра Сизоненка. Це із життя видатних людей. Книга складається з 4 розділів. У першому розділі «Свого не цураємося», де він розповідає про Шевченка, Нечуя Левицького, Ліну Костенко і других видатних українських письменників. Друга частина «І чужому навчаємося». Це йде про Толстого, Хемінгуея, Максима Горького. А третя частина «Музика, музика, музика», де він розповідає про артистів, зокрема Гришко. Четверта частина «Хто ми?» Це автобіографічна розповідь про життя Олександра Сизоненка.